Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Файна Дача. У цьому відео поговоримо про гіркий перець довгожитель. Так, вогняний красень живе не один рік у мене вже. Зараз я його вам покажу. Герой відео віком 2 роки, і дістався він мені від сусідів. Спочатку він жив в відкритому ґрунті, а потім переїхав на зиму у вазон. Коли потеплішає, він знову переїде у відкритий ґрунт, на жаль, тільки сорт я не знаю. А ось і він, пекучий красень. І він дійсно пекучий, цього куща достатньо на весь сезон, щоб забезпечити себе гірким перцем. Ну а тепер трохи теорії, скільки живе перець. Коротко, в нашому кліматі однорічний, але в природі, в Південній Америці, багаторічна рослина. У кімнатних умовах або в теплицях може жити 2-5 років, навіть плодоносити щороку. Уявіть, що ваш улюблений перець не просто рослина, а поважний дачний старожил, який щороку приносить вогняні плоди, а ви тільки дбайливо його підстригаєте і годуєте. Як же ж зробити з перцю довгожителя? Основні кроки. Восени пересадіть перець з грядки у великий горщик. Обріжте також зайві гілки, залиште основний скелет. Також перенесіть в тепле місце. Температура в приміщенні плюс 18, плюс 22 градуси. Дайте відпочити, менше води, більше спокою. А навесні обріжте ще раз і дайте нове життя. Сьогодні хоч трохи й прохолодно, але я все ж таки виніс свого пекучого товариша на свіже повітря, нехай потроху звикає. Стосовно догляду за старим перцем можу сказати: регулярний полив, але без болота, світло або поставити на південному підвіконні, або під фітолампами. Підживлення з весни кожні 2 тижні органікою або добривами для овочів. Хоча цей перець і не вважається кімнатним, але рекомендую зробити профілактику від шкідників, наприклад, від павутинного кліща. Перець у горщику, як кімнатний улюбленець, не гавкає, не муркає, але врожай дає. Що ж дає багаторічне вирощування? По-перше, це ранній врожай, бо коренева система вже зріла. Також сильніше плодоношення. І дійсно, я вам покажу, коли цей перець буде рости в відкритому ґрунті, він може виростати до висоти більше 50 см. Також не потрібно щороку вирощувати розсаду. Можна зробити цілу перець-ферму вдома. Ну і як я раніше казав, цього одного кущика достатньо, щоб забезпечити вас гірким перцем на весь сезон. Які ж сорти перців підходять? Гіркі сорти перців живуть довше за солодкі. Добре підходять для такого способу чилі хабанеро, каєнський перець, Fire Flame.
Також з таким методом добре себе почуває перець Black Pearl. Ну, якщо простими словами, то треба брати дрібні й гострі сорти, вони витриваліші. Ну а от перець Білозірка навряд чи доживе до пенсії. Отож, друзі, гіркий перець – це не просто односезонна історія. Якщо дати йому трохи тепла й турботи, він віддячить вам врожаями щороку, та ще й не один раз на рік. Ну а тепер, друзі, максимально цікаві факти про гіркий перець. Знаєте, гіркий перець – це не просто овоч, який кидаєш у борщ або маринуєш на зиму. Це справжня біохімічна зброя рослинного світу. Пекучість перцю викликає речовина під назвою капсаїцин. Вона не має смаку взагалі. Все, що ви відчуваєте, це біль. Біль і насолода, як у токсичних стосунках. Також гіркий перець у різних культурах світу відіграє важливу роль. У Мексиці без чилі, як в Україні без часнику. Це частина культури національної гордості. Там навіть є свята чилі. В Індії також у них вирощують найгостріші сорти, типу баджолакія, привид перець. У Таїланді є прислів'я «без чилі їжа мертва», а в Кореї перцева паста гочуджан майже національний символ. Перчик об'єднує світ. Хто б подумав. Гіркий перець – це не тільки про кулінарію, а ще й про садову гордість. Виростити його, як виграти в рулетку. Треба тепло, світло, терпіння і трохи мазохізму. Капсаїцин накопичується найбільше в плодах, коли рослина піддається стресу. Менше води, більше сонця, і вона стає пекучішою. А ще я згадав найдивніші факти про перець. У США є спрей з капсаїцином, який використовують як зброю. Так, той самий інгредієнт, що в соусі для бурітос. Є навіть капсаїцинова жуйка, але не для дітей і не для побачень. Ну а тепер про найгостріше. Найпекучіший перець у світі – це Кароліна Ріпер. Його пекучість понад 2 мільйони одиниць по шкалі Сковіла. Ну а це для порівняння. Звичайний халапеньо має близько 5000. Отже, друзі, гіркий перець – це не просто про «ой, щось пекуче попалося». Це ціла наука, культура, історія і навіть філософія. Напишіть в коментарях, який ваш улюблений сорт. А може, ви фанат гострих викликів? І пам'ятайте, життя без перчику трохи прісне, тож додавайте гостроти в їжу і в свої емоції. Отже, друзі, гіркий перець – це не односезонна історія. Нехай ваш перець живе довго та гірко смачно. Побачимось наступного відео. Гарних врожаїв та мирного неба.
Живи наповну ті щодня, не зупиняйся без зупину. Люби себе це життя, воно одне, одне єдине. Живи наповну ти щодня, не зупиняйся без зупину. Люби себе, це життя, воно одне, одне єдине.